Книжково-літературно-письменницька пропаганда, на яку я ніколи не поведуся. Для того, щоб навчитися гарно писати, потрібно читати виключно зарубіжних авторів, особливо англомовних, американських та британських. Ні, тому що буквально в британській і американській літературі є така тема, що вони використовують виключно слово said і слово told, тому що інші там murmur і тому подібні слова-замінники, дієслова синонімічних рядів і дієслова з якимись там, знаєте, емоційними відтінками вважаються жіночими і їх не можна використовувати. Я не хочу так писати. Кембел. Давайте ми не будемо прикидатися, що проблеми немає. Висока полиця краще за жанрову літературу. Ні. І пункт навпаки, жанрова література краще за високу полицю теж ні. Потрібно писати виключно фентезі, тому що інші жанри, а особливо високу полицю, зараз ніхто не читає, тому що всім потрібен виключно ескапізм. По-перше, я не погоджуюся з тим, що фентезі дорівнює ескапізм. По-друге, я не погоджуюся, в принципі, з самою тезою. Бестселер означає якість. Бестселер означає, що маркетологи постаралися. Це я вам як маркетолог кажу.